Володимир Теслюк працює водієм 136-го міського автобусу. Щодня він перевозить сотні дніпрян, але з початку війни він часто їздить в зону бойових дій, допомагає в евакуації цивільного населення. Перша поїздка на лінію фронту через тиждень після повномасштабного вторгнення.
Війна почалася 24-го, а 2 марта ми вже поїхали забирати людей. Звідтіля то що.
А куди поїхали?
Ну, багато маршрутів було.
Ні, ну без точних геолокацій, це Донецька, Херсонська.
Донецька, Харківська області. В ту сторону, Запорізька область теж. От іменно там, де людям тяжко було, туди їздили.
Володимир Теслюк говорить, що найбільш важко людям, які втратили все і їдуть у невідомість.
Важко в одному було, що бросали домівки, все уїжджали, не знає куди. Куди люди їхали, знаєте, як ото, як їх прийме другий город. Звісно, важко з таким. Всю життя прожити на одному і уїхати оттуда, бросити усе. Бувало, от розказувала, з Харківщини ми забирали, дівчинка каже, бросаю все, все нажито, все те саме, дом, все розбомбили, все жалко, звісно. Ну, саме головне, що живі залишилися. Це саме головне.
Зараз водій працює у Дніпрі, але у разі необхідності у будь-який час готовий допомогти вивезти цивільних з лінії фронту.